Скорпіони, вітаю вас! Це ваш гороскоп на 2024 рік. Проте, що ж таке гороскоп, прогноз? Адже це не передбачення, це не гадання на кавовій гущі і розповідь про те, що точно збудеться або точно не збудеться. Астрологічний прогноз працює так, що це опис можливостей, дверей, які відкриються перед людиною в певний проміжок часу. Користуватися цими можливостями чи ігнорувати їх – це вирішить особисто кожна людина. Тож, якщо вам не потрібні зміни в житті, намагайтеся взагалі нічого не робити, побільше лежати вдома на дивані. А якщо вас цікавить, які ж можливості перед вами відкриються в новому 2024 році, подивіться це відео до кінця. До 26 травня 2024 року так звана планета великого щастя, удачі, багатства – це Юпітер, перебуватиме в вашому сьомому домі гороскопу. Це сектор взаємовідносин особистих, партнерських, бізнесових, будь-яких. І ми можемо говорити, що Юпітер принесе вам удачу, нові можливості, нові шанси саме в цій сфері, сфері відносин. Особливо відчутним це буде для тих скорпіонів, які зараз знаходяться в пошуку нового партнера. Ви матимете змогу знайти потрібну вам людину, але при умові, якщо ви будете шукати пару саме для довгих постійних відносин, для серйозних стосунків, а не заради флірту чи відносин без зобов'язань. Це обумовлено тим, що по цьому ж сьомому дому буде йти і планета серйозності, структуризації, правил Сатурн. До речі, якщо ви шукаєте партнера не для особистого життя, а для бізнесу, то цей період також буде просто чудовим для цього. Також можуть виникнути нові домовленості між вами та вашими співробітниками, і хтось із них може навіть перейти в ранг ваших партнерів. До речі, якщо ваш дохід залежить від кількості клієнтів, то протягом періоду до 26 травня, тобто до кінця весни 2024 року, ви можете розраховувати на збільшення свого доходу, адже є можливість зростання кількості ваших клієнтів. Визначним також є те, що в цьому ж сьомому домі в секторі відносин відбудеться і дуже важлива астрологічна подія 2024 року – це стеліум планет, тобто скупчення великої кількості планет в одному знакові зодіака, саме в знакові Тільця. Це відбуватиметься з кінця квітня по кінець травня. І в одному знакові зійдуться аж цілих 5 планет. Це і повільні та важливі Юпітер, Уран, і також до них приєднаються Сонце, Венера, Меркурій і білий місяць Селена. Таке згуртування планет несе важливі події. І в вашому випадку вони стосуватимуться особистого життя і партнерських взаємовідносин. Шанси зустріти потрібну вам людину в цей період стають дуже високими. А ті з вас, хто вже перебуває у відносинах, ви можете зважитися на якусь особливу подію, наприклад, на одруження, чи на те, щоб жити разом, або ж якщо такі зміни є неактуальними для вас, то все рівно цей період з кінця квітня по кінець травня 2024 року стане тим часом, коли тема відносин буде для вас все рівно дуже важливою.
Навіть якщо між вами та вашим партнером нічого не буде змінюватися, все рівно в житті вашого партнера можуть відбутися такі події, які вплинуть і на ваше життя, або ж вони потребуватимуть якоїсь вашої задіяності. Також в цей час ви можете отримати шанс стати популярним чи досягти іншого роду успіху завдяки вашому партнеру по життю чи по бізнесу. Ті з вас, хто перебуває у стосунках якихось незрозумілих, мутних, напівпрозорих, можливо, обманних, чи просто у вас незрозумілий статус в цих стосунках, ви не знаєте, хто ви одне для одного з партнером, то в цей період ви відчуєте потребу прояснити, хто ж ви є одне для одного, чи є у вас перспектива в відносинах. Вам захочеться розставити всі крапки над «і», або ж розірвати ці стосунки, якщо реальність не відповідає вашим бажанням. Після 26 травня 2024 року ця планета, про яку ми говорили, Юпітер, планета великого щастя, удачі, перейде в ваш восьмий дім гороскопу. Це один із найбагатогранніших домів, який охоплює багато сфер життя. І перехід Юпітера саме до цього дому гороскопу може означати, що перед вами відкриються нові можливості в сфері ваших доходів, у вмінні розпоряджатися ними, а також щодо ваших цінностей, як матеріальних, так і нематеріальних. Проте, які саме це можуть бути доходи? Це не доходи, які ви заробили своєю працею, а якісь інші. Наприклад, це можуть бути аліменти, спадщина, виплата державних виплат. Так само це можуть бути фінанси вашого партнера, якими ви теж будете розпоряджатися. Тож на вас може чекати зміна цих джерел доходів, а скоріш за все вони збільшаться, тобто з'являться нові джерела доходу. Ви будете розглядати, як правильно ними розпорядитися. Можливо, вас зацікавить тема інвестування. Ви можете навчатися цій темі, або ж якщо ви вже в курсі справ, то ви можете активно інвестувати або ж вже отримувати гроші із тих інвестицій, які ви зробили раніше. Наприклад, колись ви вклалися в новобудову, а зараз ви зможете дуже вдало продати вже добудовану квартиру. Також ви можете займатися відкриттям рахунків в банках чи переведення ваших грошей в іноземну валюту для того, щоб вигідніше їх зберегти, а можливо навіть примножити в майбутньому. І взагалом це буде хороший період для того, щоб здійснити якісь певні кроки для того, щоб отримувати гроші в майбутньому. Також друга половина 2024 року буде вдалою для того, щоб відкрити власний бізнес, власну справу. При цьому ви можете використовувати не лише власні статки, але і гроші інвесторів, а також, можливо, кредити банку. Зміни в секторі восьмого дому гороскопу можуть бути також спричинені отриманням вашим партнером по життю грошової суми. Це впливатиме також і на вас. Ви можете також почати отримувати державні виплати, аліменти, або ж ви дізнаєтеся, що успадкували кругленьку суму чи вже оформите право на спадщину. Протягом 2024 року кармічні місячні вузли перебуватимуть на осі 6 та 12 домів вашого гороскопу. І оскільки північний кармічний вузол, який вказує нам вектор, яким ми повинні рухатися протягом певного періоду життя, перебуватиме саме в вашому шостому домі гороскопу, то на перший план вийде тема пошуку балансу між роботою, буденною рутиною, а також вашим відпочинком, вашим дозвіллям і вашим здоров'ям. Можуть відбуватися зміни в ваших умовах праці. Наприклад, ви перейдете на нову роботу, де будете працювати віддалено з дому, і у вас буде більше часу на відпочинок, над тим, щоб займатися власним здоров'ям. Або ж ви перейдете в інше підприємство чи в інший відділ, де також будуть інші умови праці, графік роботи. Принаймні, ви можете отримати такі пропозиції, і вам потрібно буде вирішувати, чи підходять саме такі умови роботи вам. Якщо ви будете бачити, що новий графік роботи чи нові умови праці шкодять вашому здоров'ю, то рекомендую від цієї роботи чи від цих умов нових відмовитися. До речі, якщо у вас вже є проблеми зі здоров'ям, то у 2024 році обов'язково візьміться за їх вирішення. Якщо потрібно, ляжте в лікарню, пройдіть повне обстеження, з'їздіть в санаторій, а якщо проблем поки що немає, то зробіть усе для того, щоб вони і не з'явилися. Помірно займайтеся фізичними вправами, достатньо і вчасно відпочивайте, харчуйтеся правильно, здорово і у 2024 році не робіть ніяких експериментів щодо вашого здоров'я. Оскільки шостий дім – це також сфера найманих працівників, то в новому 2024 році у вас є шанси знайти тих працівників, які вам були потрібні, і ви не могли їх знайти. Або ж у вас може виникнути потреба в тому, щоб змінювати найманих вами працівників. І цей рік буде прекрасною можливістю для того, щоб їх змінити, тому що будуть шанси найняти саме тих людей, які потрібні вам. Скорпіони, якщо ваша трудова діяльність пов'язана із документообігом, підписанням договорів, переговорами, а також транспортом, логістикою чи роботою зі словом та інформацією, то у 2024 році на вас чекає успіх, особливо поблизу затемнень. А саме це період кінця березня, початку квітня і кінця вересня, початку жовтня. У 2024 році може збільшитися кількість витрат, пов'язаних з вашими дітьми. Можливо, це будуть витрати на їхнє навчання, чи вам взагалі захочеться їх балувати. Якщо ж такі витрати на дітей не є для вас актуальними, то вам може захотітися витрачатися більше на власні задоволення, власні хобі, творчість або ж на все те, що ви любите, і на ваших коханих. 2024 року планета Плутон перебуватиме в вашому четвертому домі гороскопу.
Це сектор сім'ї, родини, роду, місця вашого проживання та нерухомості загалом. І це є важливим, тому що Плутон переходить в цю сферу на багато десятиліть. Тож таке його розташування принесе значні зміни в місце вашого проживання. Наприклад, ви можете змінити ваше житло, зняти нову квартиру, чи купити нерухомість, чи почати будувати власний будинок. Або ж ви можете переїхати в інше місто, або взагалі за кордон. Особливо сильно це відчуватимуть ті скорпіони, які народилися з 23 по 27 жовтня будь-якого року. Ви відчуєте справді глобальні зміни, пов'язані з місцем вашого проживання або з вашою сім'єю. Щодо змін в сім'ї і для інших скорпіонів теж, на вас може чекати шлюб, народження дитини, або ж навпаки розлучення, або ж ваші родичі переїдуть від вас, чи ви будете змушені жити з ними, чи також можуть виникнути такі обставини, що вам доведеться піклуватися про когось із ваших родичів. Якщо ваші діти виросли, то цілком можливо, що саме в 2024 році вони виявлять бажання переїхати від вас, або ж їхнє життя складеться таким чином, що вони змушені будуть переїхати або від вас, або в інше місто, чи навіть в іншу країну. Це обумовлено також транзитом Сатурна по п'ятому дому вашого гороскопу. Кінець року, починаючи з середини листопада і протягом всього грудня, особливо починаючи з 7 грудня, краще присвятити тим справам, які ви вже колись почали раніше. І зараз вам потрібно буде їх лише дороблювати або перероблювати. Це пов'язано з тим, що Марс, планета активності, руху вперед, енергії, почне спочатку сповільнюватися, а потім перейде в ретроградний рух, тобто буде задкувати. І такий його напрямок руху сповільнюватиме всі процеси, які ви будете починати. Також він може влаштовувати перепони на шляху до реалізації всього задуманого вами. Тому краще в цей період не робити нічого нового, дороблювати, перероблювати, почати раніше, а також можна збирати плоди із тих справ, які ви вже започаткували до цього. Також в цей час добре планувати справи на майбутнє і займатися підготовкою до їхньої реалізації. Проте починати їх не слід аж до самого кінця зими, тобто до кінця лютого, тому що аж до цього часу буде відчутним вплив ретроградного Марсу. Я вам бажаю взяти по максимуму із можливостей, які підготував для вас 2024 рік, користуючись, звичайно, моїми підказками. Хай він для вас стане успішним і проривним. Пам'ятайте, що кожен день 2024 року наближає нас до перемоги. Тож будьте стійкими, сильними, взаємно красивими одне до одного, а також допомагайте одне одному і особливо нашим воїнам, нашим захисникам, адже вони борються для того, щоб ми з вами могли спокійно жити. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, попереду багато цікавого.